Всім привіт! Сьогодні були на ринку. <clears throat> Чоловікові так понравилося вирощувати кавуни. <laughs> Ну, попродали все. Приїхали додому. Вирішили трішки віддихнути. А це вийшла на город. Буду дивитися, яка там погода буде, якщо не буде дощу. Буду бризкати томати. Тому що совка, це ж просто капець. Є кущики ще нічого. Позавчора ми собирали, здається, да, помидори. Собрали навіть бурі. Собрали для того, щоб потім побризкати. Купила я ось такий препарат. Актоверм. Це біопрепарат. Після його приміняння, <laughs> після його застосування не можна плоди вживати в харчі 5 днів. Ну, так як ми бурі всі зірвали, то, я думаю, тиждень видержу. Не буду собирати, все вон лежить в ящиках. Ну, отаке це ж просто капець. Це просто жах якийсь. Скільки насадить помідорів. І оце така біда. Причому не тільки в мене, це всі жалуються на ринку, що таке. От така біда в усіх. І причому ця совка, вона поражає практично все. Цей препарат приміняється і від колорадського жука, і від білани капустяної, і від молі, совка, білокрилка, тріпси, кліщі, попелиці, тля, медяниці. Коротше говоря, тут багато чого. Оцей препарат, здається, 90 з чим-то гривень стоїть. Тут пів літри і використовується 35 мілілітрів. 35 мілілітрів від совки, зараз подивлюся. На 10 літрів води. На тріпси тут 35 мілілітрів на 2,5 літри. <laughs> Да. <laughs> Це дуже дороговато виходить. Ну нічого, для томатів піде. Ну, звісно, я дам не 35 мл, а дам хоча б 40 мл на 10 літрів води. Ну, подивлюся на результат. Ну, дивитися на те, що совка скільки перепортила мені томатів, це ж просто жах. Просто жах. Дивишся, кожен томат пошти пошпетений, самі дирочки. Причому і на перці. Ну, вона фактично кругом є. Оці гусенички. Я чогось не дуже придала цьому значення. Ніколи її не було скільки, як в цьому році. Ніколи. Ну, було там несколько, там, ну, чуть-чуть. А це ж взагалі якесь нашествие. Я не знаю, в кого як, ну у нас тут страшне її. Сидить в томатах, вигризає дирочку, і томат падає. І гніє, звісно. І має нетоварний вид. Так що буду сьогодні упражнятися. Бризкати сьогодні буду знімати стакани. У мене вже практично вся розсада готова, треба буде знімати. Там тільки на новій мальвіні я поставила тільки недавно, там, де обрізала другу плантацію. І буду ставити касетку. Сьогодні купила 40 касет і купила ще вчора, ой, на тій неділі ще купила, ще не доставила її. Вже набрана стоїть, але ще не ніколи мені було, тому що ми качали мед, як всі знають, хто мене дивиться, то качали мед. Коли собирали томати, то чоловік казав: «Лучше б ти кавунів насадила». Ну, хто ж знав, що таке буде з томатами. Стоїть, мабуть, там до 20 ящиків. І я сьогодні вранці вибрала тільки два ящика для ринку, що цілі. А то всі, всі покоцані. Ну, прийдеться дождатися, вони трішки почервоніють дужче, потім пообрізаю і зробимо томат. Ну, не викидати же скільки томатів. Хоча кури вже, звісно, і качки наїлися <laughs> досхочу. Зелені всі ж повикидали, собрали і повикидали з гусеничками. Бо отут на проходах у нас лежало сплошну тут томати. Бурі, червоні, зелені. Ну, ті, що дуже такі вже покоцані, що вже ну, вони починають гнити. Ті ми собрали і однесли качкам і курям. От така в нас Неприємність. Ну, я думаю, це не тільки в нас, це в багатьох. Ну, ми це поборемо. Була б це найбільша біда. Саме головне, щоб мир настав. Це саме головне і саме більша мрія всіх українців, я думаю. Вон і перців скільки валяється. Сьогодні вранці собирала. Перець он. Бачите, скільки повикидувала. Та він не то, що повикидувала, він падає. Той, що поражений совкою, він падає. Він перестає рости, ну там же всередині черв'як, всі, я думаю, знають, що це таке совка. Отаке. Всі копають картошку, а в мене картошка зелена. Взагалі зелена, бачите? Ну нічого. Хочемо попробувати викопати трактором. Ну, це як вийде, не вийде, значить, будемо вручну копати, нічого страшного. Буде зарядка. Движення — це жизнь. Надо всьому бачити плюси. <laughs> Так. Питали мене насчет хруща. Як ви боретесь? Ось дивіться. О. Оце в мене хрущ. Десь вчора викидувала тут кущі, зараз покажу. Ось. Кущ з'їдений. Корінь з'їдений. Ось теж корінь з'їдений. Треба проливати, звісно, антихрущом, або робити при посадці, так як я розказувала вже, робити приманку з вареної пшенички, додати туди регент. Або другий препарат. Є багато препаратів таких. Там в мене десь є відео. Оце в мене підкосив хрущ. Скільки. Ну, нічого страшного. Тут корня нема, він з'їдений. І взагалі отакі погані кущі я просто викидаю. Насадю нову. Взагалі, щоб хороша була полуничка кожного року, практикують такий спосіб. Залишають, допустим, через один кущик.
І направляють отак вуса. Потім, коли оці приживуться, убирається цей вусик, цей кущ, і сюди теж направляються вуси з другого куща, і так обновлюється грядка. І пересаджують так кожного року. Тоді менше болячок і ягода завжди крупна. Ну, я такого ніколи не практикувала. Звісно, треба попробувати. Я думаю, попробую там на старих плантаціях, на второгодки. Там у мене дуже поділилася альба, і, звісно, вона буде вже мілкіша. І не то, що мілкіша. Кожного року сердечко вилазить вверх. І оголяється отут шийка. І коли на буграх посаджена полуничка, то тут може підмерзнути цвіточна почка, яка закладається з осені. Тому ось тріпси лазять, падли. І тому я в цьому році вирішила проекспериментувати і посадю там так полуничку. Уберу через кущ. Там я вже койде почала направляти вуса. Вуса там активно пускає. Полуничка вже відросла. І буду направляти усики і оновлювати так грядку. В ті самі дирочки. Думаю, все буде добре, тільки єдине, треба буде протравити від шкідників підземних. Тому що під пленочкою це розсадник шкідників, щоб знали. Завжди там заводяться всякі нам непотрібна нам живність. Тому що там вони чувствують себе хорошо в укритті. Оці вуса молоденькі позрізаю, поставлю касетку, щоб не істощати кущики, бо це ж уже ось уже приростає. Ось які гарні, із зачатками корішочків. Думаю, все приживеться добре. Такі кущі буду убирати і насаджувати, де саме краще, ось сюди направляти. Направили, через 2 неділі усик приживеться, буде повноцінний кущ на слідуючий рік.
А так в мене більше випадів, ну, не було. Отут, як вилітав хрущ, от перед жарою завжди він навесні вилітає хрущ. То тут, коли теплиця була закрита, я їх собирала тут уйму. Так це ж вони вже відклали сюди личинки. Тому от таке вийшло. На всіх інших буграх в мене нема таких випадів. Оце отут трішки і тут. Ну тут зовсім мало, а ось тут багато, дуже багато. Хоча один хрущ може уничтожити 20 кущів за сезон. Так що, можливо, тут один оце або два. І ось в мене спіне. Спіне в мене полуничка, яка не повинна плодоносити в таке время. Зараз же день коротшає. Тому ми смакуємо ще тут і альбою. Треба перекрити. Вчора поливала тут. Забула, що в мене відкрите. Це в мене Амі. Вже розмножила я із отакої грядочки. У мене дві касетки і ящик великий стоїть. Розсади буду висаджувати на нову плантацію. Ще подивлюся на чистоту сортності на слідуючий рік. Бо я в цьому році не дуже обращала внимання. По-моєму, тут десь попалась якась один чи два кущика не з цієї опери. Хоча, наче і одинакові лістики. Лістики здорові, гарні, красиві. Таке зелененьке, гарне в мене все в тепличці. Нема ніякої ні п'ятнистості, нічого. Що значить накрито. І в нас заходить таке, як дощ, так що сьогодні, мабуть, відміниться бризкання томатів. Думаю, завтра вранці побризкаю, якщо не буде дощу. Бо біопрепарат, це ж він змивається. Ось в мене преображення вже починає. Починає трішки зажигатися.
Да. Та й кишмиш уже трошки розовіє. Питав мене Юрій Гнатенко, як кабріла чувствує себе. Ось вона. Ось. Ну, я думаю, позрізаю ці лістики. Вони вже старі, молоді вже ось починають рости, значить, вже прийнялося. А куди вона дінеться? Прийметься, звісно. Маю таку розсаду. Так, витягую свої скоби. Скрепки не так просто розсоєдинить. Так, ось такі коріння. Це вони ще в мене будуть дорощуватися, тому що бігати таку територію, що шланги поливати, це дуже незручно. Тому я їх поставлю в полутінь, де не пекуче сонце. І вони з недільку постоють, окліматизуються і можна вже висаджувати. Ну, саджанці просто супер. Шикарні. Ну, Сірія взагалі в мене просто, я од неї в захваті. Це мій улюблений сорт. Ні, ну, кожен сорт по-своєму, звісно. І Сірія, і Мальвіна, і Сенсація, і Альба. Всі вони, кожен по-своєму хороший. Сірія дуже вкусна ягодка, але вона середня. Сірія — це, як кажуть клубничники, це улучшена Азія. Так як і Бріла — це улучшена Альба. Здається, так. Десь я таке чула. Ну, стопроцентно не утверждаю. Ну, от Сірія, вона навіть чимсь схожа листям із Азією.
Да, корні, конечно, класнючі. Передержувати її не треба, щоб там корінь дуже задихався. Треба, щоб корішочок був світленький, і висаджувати. Тому що у стаканчику їй набагато хуже, чим у землі. В землі коріння розправиться. Чого в касетки не така розсада розвинута, як в стаканчиках? Та тому що там менший об'єм. Ну, не важно, який об'єм. Головне просто вовремя висадити. Не треба просто передержувати розсаду, щоб корінь не дуже закручувався. Це нічого страшного, звісно. Ну, краще, як краще. Вона так швидше буде розвиватися. Сьогодні вирішила зняти відео трішки раніше, бо до вечора завжди закрутюся. І дуже пізно викладаю свої ролики. Ну, коли в хату вже заходжу. В хату я вже заходжу вже пізно-пізно, коли вже темно. Вчора ходила із фонариком на городі, чоловік вже прийшов заганять мене. Каже, <laughs> сусіди будуть у виска крутити. <laughs> Тому я сьогодні раніше вирішила зняти відео і раніше почати поливати. Сьогодні в мене полив вже менший буде, то що я знесу всі ці стакани, які вже тут ось на сирії. Ну, дуже велика територія. І в теплиці теж поснімаю ті, що вже готові. Ну, там практично вже все готове. Так що у мене є лишня альба в стаканах і в касетах. Кому треба, можу вислати. В стаканах і в касетах. Копаної ще нема. Копана буде пізніше. Копана тільки починає вуса пускати. Ну, на цьому все. Миру всім.